Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. Трошки часу не знімав відео, бо все робота та робота, як не одна, то друга. Кінець жовтня, скоро початок листопада, саме пора відправок фундука. От, і люди питають у мене, чому не знімаєш в минулих роках і в минулому році. Знімав відео по тому чи іншому сорту чи формі, а зараз не знімаєш. Не знімаю, бо не вистачає просто фізично на все часу. От, але сьогодні неділя, фактично вихідний день, нічого особливого в неділю я не роблю. От, такого масового. Тому вирішив вам трошки коротеньких відео зняти і в YouTube закинути. Тим більше, що в нас дощі. Ось зараз я вам покажу. Людина дзвонила, я їй казав, що калюжі стоять. Ось дивіться, на бетоні. Колись заливався бетон, у нас на бетоні ще стоїть вода, калюжі. Тобі ж виходить, що в саду там просто у мене глина і там просто болото. Туди зайшов і вже рачки можна вилазити, бо ноги не витягнеш з глини. От, тому трошки зніму. Завтра будемо, мабуть, чимось іншим займатися, чекати, щоб трошки просохло, пішла вода і будемо копати трьохрічки, чотирьохрічки, двохрічки і потроху відправляти. Вже трохи відправили, але то мінімум. От, тому зараз хочу вам показати, поки є час, F66, форму 66. Це з двох рослин, п'ятирічні, от, штамби. Але я в минулому році, вірніше цієї весни вже як відпилив, дав трошки пильці попилити на інші сорти, я його дуже сильно підняв. Фактично залишив шапку на одному і на другому. Ну той, що внизу, я його фактично ніколи не знімаю, він нижче і він трошки менший. А цей, якби він і грузиться завжди, і він трошки вище сам по собі росте. От. З них ось зібрав я сухий горіх, він вже повністю сухий на цю пору. Зібрав я 3 350, 3 кг 350 грамів сухого горіха. Тобі ж сирого було десь близько 5 кг приблизно. Ну, може трошки менше. От, отака ситуація. Розбив я вам, розчавив, дуже легенько чавиться він. От, ось така товщина скорлупи. Внизу тонка, от, а тут вверху трошки тонше середньої. От, я думаю, міліметр максимум тут зверху, а там десь 0,7-0,6 мм. Наповненість, як ви бачите, дуже хороша. Усушки фактично немає. Це усушка виходить десь в районі пів міліметра. Дуже добре колоти його, він не обрушується ядро при такій усушці. Бо якщо дуже сильно набито, то якщо погано откалібрована обрушуюча машина, чи от таким, наприклад, колиш, то може просто ядро розколюватися. А тут якби в цьому все гаразд. Ось така ситуація.
Скуштував я ядро, дуже смачне. Мені, от я все думав, 66-та. До чого вона мені по смаку нагадує, до чого вона мені схожа. От зараз скуштував, мені вона схожа трішки на насіння соняшника. Якийсь, чи через жирність її сильну, чи ще через щось. Трошечки якби нагадало насіння соняшника смак. Ну, тому отака асоціація в мене з 66-ю формою. Ось такі горіхи. Красивий горіх, попадаються ось такі, як я і говорив раніше, здвоєні. То це такий крупний горіх виходить, ось як цей, наприклад. Ось, якось цей здоров'як такий, ну, це ще більший. От. І вони фактично всі майже завжди заповнені. І що одна половинка, що друга. Тобі ж є що їсти, як то кажуть. Отака, а в основному, в основній своїй масі це ось такий горіх красивий. Злегка продовгастий, зубом, тонкошкурий, смачний, жирний, врожайний. Для домашніх потреб це просто знахідка. Плюс він так декоративно красиво росте. Ну, от ви бачили відео, я можу прикріпити навіть минулорічне відео по збору, я там був в шоці, що з нього збирав. Але тим не менше обрізав я його десь на відсотків, мабуть, 60 прибрав я з нього. Тому така ситуація, але в принципі не сильно сказалося. Ну, це дуже непоганий результат. Так що знімаю далі, це зараз заливаю в YouTube і працюю по відосам далі. Все, всім миру, почуємось. А, саджанці. Бо знову люди зараз будуть питати. Саджанці є в мене пучком, я був у минулому році, бо не було куди висадити. Я посадив ось таким пучком їх. Вони прийнялися. Я думаю, корінь там буде непоганий, але він буде в одну сторону йти, скоріш за все. Треба буде розкопати, подивитися. На дорощування буду садити трохи цього року, і я вкорінюю під цими двома рослинами вертикальні відводки. Буду їх копати, взагалі вертикальні відводки буду копати десь через неділі дві, мабуть. Не раніше, бо дуже багато ще молочного коріння. От, тому така ситуація, хто що хоче, то якби там вже і замовляли чимало, от, то щоб не це, щоб не переживали. От. Або ті будуть, двохрічка буде, мабуть, по ціні однорічки, ну, бо вони якби пучком посаджені, то щоб не це. От. І однорічка буде от вже вертикалки, тобі ж такі росленькі вони, бо вона обично то там 20-30 см пагін, а ось в сережках, ну якби життєвої сили в ньому не дуже багато. От. А ці такі будуть росліші і визріта коренева буде вже через неділі 2-3, я думаю. Або, можливо, навіть весною ранньою. Будемо дивитися. Все, всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.